Слава Україні! Шановні колеги, сьогодні ми з вами поговоримо про морально-психологічну підготовку працівників навчальних закладів до дій в екстремальних ситуаціях і зосередимо свою увагу на питанні саморегуляції у роботі педагога. Адже екстремальність нас сьогодні супроводжує щогодини, щохвилини. Так, ми з нею стикаємося кожного дня. Взагалі, під час надзвичайної ситуації немає можливості обмірковувати кожну відповідь або дію. Нам потрібно постійно і швидко реагувати на те, що відбувається, та оперативно приймати рішення. Отже, вчителю, педагогу необхідне вміння аналізувати, усвідомлювати сигнали із підсвідомості, порівнювати, виділяти суттєве, узагальнювати, прогнозувати, приймати рішення, критично оцінювати свої дії та рішення і нести за них особисту відповідальність. Мислення педагога, воно повинне бути таким, щоб людина керувала думками-образами, а не вони його поведінкою. Для оволодіння цією технікою необхідно навчитися особливому виду самоконтролю. Необхідно контролювати своє сприйняття та мислення. Вчасне коригування, воно дасть педагогу можливість приймати адекватні оптимальні рішення, не витрачаючи свою енергію та час на вагання і боротьбу із неіснуючим. Дуже важливо навчитися зменшувати час прийняття рішень, концентруючи увагу не на перебиранні варіантів, а на прогнозуванні та врахуванні можливих позитивних та негативних наслідків рішення. І оцінювати сам процес мислення та здобувати оптимальні рішення. Прийняття рішення виявляється передусім у керуванні своїм внутрішнім світом, тобто в саморегуляції. І неможливо справляти вплив на інших, не вміючи володіти собою. Взагалі, саморегуляцію поділяють на фізичну та психічну. І зараз ми з вами спробуємо розібратися із кожним із цих видів. Якщо ми звертаємо увагу на фізичну саморегуляцію, то фізична саморегуляція, вона розпочинається із усвідомлення відчуттів від власного фізичного тіла, від його стану, характеру роботи органів та м'язів, темпоритму, дихання, ходи, рухів. І після цього приймають рішення вже про необхідність змін та прийому самовпливу. Основа саморегуляції – це усвідомлення того, що відбувається в кожний конкретний момент часу, а не спогадів або мрій.
Тобто, що я роблю у цю мить, що відчуваю, як я дихаю. Відбувається таке усвідомлення життя тут і зараз. І це єдиний шлях до змін, які починають відбуватися саме в момент усвідомлення. Дуже часто неусвідомлені е, такі е, почуття, як сором, почуття провини, вони перетворюються у гнів, у роздратування, в агресію або навіть у депресію. І це видається такими немотивованими або е, їм підшукують, можна так сказати, нелогічні причини, які людина намагається марно придушити. Інший дуже важливий компонент фізичної саморегуляції – це контроль дихання. Дихання – це є показник напруження. Гнів – він викликає прискорене дихання, жах – завмираюче дихання. Тобто по диханню ми аналізуємо, да, свій стан. Або, наприклад, розслаблення, коли настає, то людина починає дихати по-інакшому, не так, як під час роботи. І ще є таке важливе поняття, як регулятор психофізичного стану. Да? Ми, уповільнюючи дихання, людина заспокоюється. А концентрація на процесі дихання, вона змінює його характер, який викликає зміни у хімічному складі крові, емоціях і так далі. Будь-який вид діяльності, він включає м'язові дії, навіть слухання. При цьому м'язи також задіюються. Отже, кожний психоемоційний стан, він відбивається на нервово-м'язовій системі і призводить до її змін. Стрес, втома – це є результат тривалого напруження певних м'язів, такої постійної готовності працювати або ж відбивати агресію. Отже, протидія хвилюванню, стресу, втомі – це свідоме розслаблення м'язів. І усвідомивши місце напруження, затиску такого, да, треба послідовно розпрямити і уявити важкими і теплими руки, долоні, пальці, ноги, спину, плечі, брови, губи, щелепи, і тільки очі та лоб треба уявити прохолодними. І відбувається такий момент, да, якби взяття себе в руки. Відомий педагог Ільїн, він вважав, що вчитель, як ніхто інший, повинен уміти відпочивати не днями, тижнями, місяцями, а буквально хвилинами. І відпочити – це означає розслабитися. Для чого достатньо навіть перерви між уроками. Самопочуття педагога – така ж професійна проблема, як і ерудиція або методична така підготовленість.
Уміння перемогти таку погоду, як ем, сонячні спалахи, магнітні бурі і так далі, да, це все входить до комплексу педагогічної техніки. І саморегуляція, вона виявляється в умінні не тільки знімати напруження, а й викликати відчуття стриманої сили, впевненості в собі, енергійності, мобілізованості, активності. За допомогою, наприклад, таких прийомів, як одягти ті, тіло на скелет і йти наче навшпиньки. Так? Тобто існують різноманітні такі регуляції стосовно даного питання. Другий вид саморегуляції, так, це психічна саморегуляція. Психічна саморегуляція, вона полягає в керуванні своїми переживаннями, почуттями, увагою, уявою і так далі. І вона включає уміння змінювати свій емоційний стан, уміння стримувати гнів, уміння стримувати роздратування, образу, так, вміння викликати спокій, викликати робочий настрій, демонструвати впевненість, доброзичливість, оптимізм. І це можливо за допомогою різноманітних фізичних дій, повного зосередження, образного самонавіювання, раціонального самоаналізу та інших прийомів саморегуляції. І перший вплив, вибачте, спосіб саме впливу на емоції – це зміна міміки, пантоміміки, напруження м'язів, темпу та глибини дихання, рухів та ходи. Ну, наприклад, нахмурені брови, вони погіршують настрій, а посмішка покращує. Так? Далі, розва, така, ну, розвалившись у кріслі, так, така, такий метод, да, його неможливо, ну, людину неможливо обурити. Так? Тобто, фактично, якщо людина розвалилася в кріслі, то вона не може обурюватися на якісь а, там проблеми. Так? А от розпрямив, розпрямившись, затиснувши в кулаки пальці, це все, ну, так, з гнівом пов'язано, да? І це буде як зменшення гніву. А, повне зосередження на процесі будь-якої діяльності, а не на результатах, так, зовнішніх об'єктах або власних емоціях. Це все поліпшує її якість, покращує пам'ять та мислення. Третій спосіб саморегуляції – це управління своєю уявою та образне самонавіювання. Більшість людей, вони звикли несвідомо пливти за течією своєї уяви, а не керувати нею. І керуючись образами, які ми уявляємо, ми впливаємо на свої думки, настрій, бажання, потреби. Керувати уявою означає не боротися із образами, що виникають, а спостерігати їх немов би збоку, так, емоційно відсторонившись від ситуації, які ми уявляємо, аналізуючи їх причини, їх функції, їх механізми.
Таке мисле, мисленеве фактично або мислене так, програвання стресових ситуацій, це так звана рефлексія на тлі розслаблення, так, релаксації, вона дозволяє керувати собою. І джерелами уяви є реальні об'єкти, процеси ситуації. Створюючи уявні образи, ми викликаємо відповідні почуття та мотиви. Самоконтроль він можливий тільки завдяки осмисленню, прогнозуванню та уявленню своїх наслідків від своїх дій. І якщо наслідки вони сприймаються як негативні, то потреба в певній діяльності вона зменшується. І навпаки. Так зване слабовілля – це реакція на негативні емоційні бар'єри, спогади або прогнози, а також оцінки. Сила волі, вона полягає не в тому, щоб примушувати себе робити небажане, а в умінні спрямовувати потік уявлень у необхідне русло. Уявлення може бути продуктивною силою, яка спонукає до активності та творчої діяльності. Або непродуктивною – це так звані ігри мислення. Людина витрачає дуже багато енергії на негативні фантазії, а потім поводить себе так, начебто вони є реальністю. Дуже важливо також контролювати процес уяви і розпізнавати вчасно подібні е, такі фантазії, які створюють сприйняття і ведуть до неадекватних вчинків. Є багато деструктивних фантазій, у які грають тією або іншою мірою всі люди. Тобто і вчителі також. Ну, наприклад, дивіться, якби я, або це він винен, якби не ти, ідеальний варіант, вони ніколи не роблять, так, там, або що скажуть сусіди, або що подумають колеги, я всього лише, там, або коли я буду щасливим і так далі. Тобто більша частина людей, вона не усвідомлює, скільки часу вона витрачає на неконструктивні мрії, на уявні розмови після події та спогади. Саморегуляція – це не придушення негативних образів, а заміна їх на такі, що стимулюють до корисних справ. Позитивні переживання їх необхідно поєднувати з корисними діями, а негативні вчинки не карати, а просто підкріплювати, не поєднувати з діями, що приносять задоволення позитивними емоціями та самозаохоченням. До прийомів саморегуляції також належить раціональний самовплив. Тобто це аналіз почуттів та бажань, виділення в них позитивних і негативних рис, порівняння витрат часу та сил із імовірністю досягнення результатів, збереження або зниження рівня домагань, що впливає на рівень тривожності, змінює характер емоцій, настрій та прагнення.
Прийом, прийомом саморегуляції так, може бути і виконання бажаної соціальної ролі. Лякли, е, значить, лякливий грає роль сміливого, так? Мовчазний грає роль комунікабельного, тривожний грає роль упевненого. І молодому педагогу на роботі корисно грати спокійного, рішучого, урівноваженого, доки він сам не стане таким. Тобто нам потрібно грати таку роль, яку ми хочемо в майбутньому із себе побачити або із себе створити. Так? І до психотерапевтичних прийомів саморегуляції належить, зокрема, рефреймінг, тобто це зміна контексту або смислу події. Перейменувавши, переоцінивши смисл ситуації, ми змінюємо свою емоційну реакцію. І розуміння того, що негативна поведінка в одних обставинах є позитивною і є основою контексту рефреймінгу. Отже, саморегуляція, вона дасть кожному педагогові змогу діяти швидко і вірно, особливо в надзвичайних ситуаціях. Тому, будь ласка, займайтеся саморегуляцією і бережіть себе. Цим самим ви збережете наше підростаюче покоління. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!